Друзі,
Триває ранок надії. Друзі, вітаємо вас в нашому етері. Ще трішечки у нас є часу для того, щоб поговорити про важливе. Тому, дивіться, я взяла чайок. Зараз буде така душевна розмова, тому що стосується нашого життя. Я впевнена, що кожен з нас переживав, знаєте, чи якесь розставання в своєму житті, чи, можливо, ми розчарувалися в наших друзях, а можливо, був хтось з близьких, але повів себе не так, як ми очікували, і це нам завдало болю. І в наступні стосунки, чи то дружба, чи це вже стосунки з, між чоловіком та жінкою, вже тяжко вступати, тому що є флешбеки, як то кажуть, є страх. І ми навіть часом ці страхи можемо нести в наступні відносини, цього навіть не усвідомлюючи. Тому, якщо ви зараз серед тих людей, просто людей, які живуть в цьому світі і зустрічаються з цим, беріть чай, сідайте з нами і будемо дізнаватися, що в такому випадку робити, як дати шанс новим стосункам, як дати шанс новим людям без страху і з надією. З нами в студії Ірина Рубан, психологиня, арт-терапевтка. Будемо говорити, власне, про це. Доброго ранку вам.
вітаємо.
Доброго ранку.
Раді познайомитися.
Як ваш настрій?
Добре, е, все добре, але я трошки хвилююсь. Для мене це такий перший
Це нормально.
Ми вам
досвід.
Ми також е, хвилювалися, а десь і хвилюємося кожен раз, як вперше.
допоможемо. Так, кожного разу.
Окей.
А, е, Ірина, знаєте, от е, чимало віршів, пісень написано, сказано про любов, про кохання, про прекрасне. Але також і ще більше, напевно, десь і, на жаль, пісень, знаєте, про розбите кохання, про розбиті стосунки, про сльози, про, про зради і так далі. І от, знаєте, от десь воно в душі є, і люди це пишуть, і багатьох це торкається.
Угу.
Здається, ніби депресивна пісня, ну всім заходить, тому що кожен десь знаходить там себе. Ось.
І хочеться знов це переживати, переживати.
Так.
<laughs> Чому ми і
Угу.
Е, от, власне, скажіть, будь ласка, які психологічні наслідки для людини можуть бути от після розставання, після якогось розчарування в стосунках, що за цим іде далі?
слухаємо ці всі пісні?
Угу. А кожна людина насправді унікальна, і для кожної людини розставання – це щось особливе. Кожна переживає його по-своєму. Е, Хтось відновляється швидше, хтось набагато довше. <clears throat> Це залежить, напевне, від типу е, нервової системи, від е, типу прив'язаності, від певного бекграунду, який був у кожної людини. Наприклад, якщо у людини в дитинстві е, була постійна нестача батьківської любові, або хтось з батьків пішов, то це може викликати так звану ретравматизацію.
Угу.
І тоді для цієї людини кожне розставання буде, ну, такою новою, новою травмою.
Ого, я навіть і не думала, що тут ще щось може бути пов'язане.
Ну, ми всі різні, так.
От, знаєте, є таке, ну, вислів «розбите серце». Взагалі, от, що Який сенс в цих словах? От що в це вкладають люди, або що ми повинні вкладати, коли ми кажемо, от людина, ну так, от роз, розбита
Що вкладають люди, що бачать психологи?
Це травма.
людина.
Це травма, так.
Це травма. Це травма.
Розбите серце – це травма, ну, травма, це біль.
От, власне, як знайти мотивацію піднятися? Тому що хтось, знаєте, вже так і згас, і не ставить ні планів, ні цілей в житті, все, я така і буду, чи я такий і буду.
Угу, угу.
От як знайти мотивацію? З чого почати? Як почати от рухатись?
Угу. А, щодо мотивації та віри, так, і мотивація, і віра – це дуже такі важливі аспекти. А, от щодо віри, то а, мені здається, для того, щоб почати вірити знову, а, щоб не лишити себе можливості вибудовувати нові тісні стосунки та зв'язки, потрібно прожити такі певні стадії горювання. Можливо, ви чули про них, де є заперечення, злість, торги, депресія і, врешті-решт, прийняття. А щодо мотивації, мені, знаєте, здається, це щось про не про потрібно, так, це ж я не маю туди йти в ці нові стосунки. Це про те, а чи хочу я цього, а чи готова я до цього, так. І тоді е, мотивація з'явиться тоді, коли з'явиться, ну, саме готовність до нових стосунків.
Тобто, ну дійсно, тому що, я так розумію, стосунки – це те, де ти віддаєш. А тут ти сам потрібен, і зараз ти будеш або егоїстом, тому що ти ще якусь цю порожнечу не задовільнив.
Так, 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 так. Ти будеш ліпити іншою людиною, як пластирем свою рану.
Дуже цікаво. От справді, без виключень, мені здається, що кожній <laughs> людині сьогодні це актуально.
Угу.
От що можна ще сказати стосовно того, як подолати оцей страх і невпевненість? Бо е, уявімо, що там людина, можливо, була дуже віддана комусь, так?
Угу.
І в якийсь певний час розуміє, що а з, з тієї сторони такого не було. І далі в житті, чи може це перенестися і несвідомо на наступні стосунки, навіть якщо вона вже ввійде в ці стосунки?
Угу.
Як це може впливати і як від цього звільнитися?
Угу. Так, дійсно, страх та невпевненість в собі. Для того, щоб їх не тягнути у нові стосунки, потрібно, ну, так, психологічно попрацювати над собою. Але це буде невірно, якщо я зараз скажу, що зробіть таку-то і таку-то техніку, так, і вам це допоможе, і буде вам щастя. Насправді, страх та невпевненість в собі, вони зароджуються набагато раніше. Але дійсно буває так, що стосунки були токсичні, і одна сторона, наприклад, робила якісь такі певні дії або говорила такі слова, що інша людина почала в це вірити і зневірилась. І тоді дуже важливо не залишатися сам на сам, а залучитися підтримкою близьких людей та звернутися за психологічною допомогою до спеціаліста. Якщо, ну, наприклад, немає там можливості оплатити психотерапію, піти до психолога, то наразі в Україні дуже багато служб з психологічної підтримки або навіть волонтерів, які допоможуть людині відновитися. Але залишатися сам на сам після токсичних стосунків не можна. Ну, Тобто це така хибна ідея.
Це справді, це, це те важливе, що ви кажете, бо мені здається, що якщо з однієї води ти переходиш в другу, ти ще мокрий <laughs> від попередньої, і все одно ти будеш е, далі.
Самодопомога. Так, так.
От я просто бачила в своєму житті, зараз я просто аналізую, що буває там, коли навіть людина входить в наступний шлюб, але е, там в першому шлюбі, чи то в жінки, чи чоловіка були якісь деструктивні відносини, вона чекає, що це може статися в наступному. І воно стається.
Так.
От як це працює?
Так, так, дійсно. Ми тягнемо це за собою, такий багаж, такий мішок за плечима у нові стосунки.
Як?
Тому важливо це попрацювати.
І, звичайно, що коли вже це раз, два, три, і вже на четвертий там раз вже ти думаєш, та ні, я вже хрест на собі, напевно, щось зі мною не те, не буде у мене здорових стосунків.
Угу. Або так.
І от так, це складно.
Угу.
Що е, зробити, е, дійсно, як ви кажете, що важливо не залишатися однією лю- людині, е, так, тоді, коли важко.
Так.
І от, е, до прикладу, людина там вже декілька місяців, знаєте, от е, сама десь там, не знаю, чи там до рідних приїхала, чи просто сама от страждає, і ніби ти говориш, став цілі, рухайся далі, потрібно рухатись.
Угу. Угу. Угу.
А їй, ну, важко, от таке, знаєте, от безцільне життя йде, йде, от як витягнути, як допомогти в цьому випадку?
От е, тут теж така, е, це цікаве таке питання дійсно, е, тому що оця мотивація «давай, давай, давай», вона не працює в цьому випадку. Тут треба просто бути поряд і вислуховувати людину про те, що їй болить, як їй, ну, як їй там, як їй в цьому новому житті, е, що її турбує, що її непокоїть. Просто бути поруч і слухати її. А мотивація, оці, е, ну, намагання там штовхнути людину вперед, ну, це теж, ну, не тут, не в цій ситуації, не в цій історії.
Тобто дати зрозуміти, що вона не, не сама.
Так, так, я просто поряд, я тут є.
Е, Добре, от те, що десь е, Каріна вже почала оцю тему, так, коли починаються нові стосунки, десь, от, як ви кажете, цей багаж з собою людина бере.
Так, так.
Як, е, ну, можливо, якийсь тримати тепер баланс, знаєте, ніби якщо ти взяв урок, от як його тримати, до прикладу, твоя відкритість перед людиною, а все-таки десь цей самозахист, знаєте, щоб потім не було боляче.
Угу.
От як з цим бути? Ну, то не відкриватися, ну, ти тоді, можливо, не, не такий щирий, як раніше, ну, але ж щира людина, але людина пом...
Але тобі і ти все одно вже досвід тебе якось чогось навчив.
Так.
Так, так, так.
Але ж і партнер це розуміє, наскільки ти закритий, чи відкритий, чи щирий. От як з цим бути?
Угу.
Бути максимально відкритим, чи бути вже, як сказати, не всі сторони відкривати, не сильно, як то кажуть, ниряти в нові стосунки.
Угу.
Ну,
А, так, це дійсно гарне питання про баланс, так, між, е, от як, як мені утриматись в цьому кордоні. А, насправді людина, вона запрограмована на пошук а, задоволення і на а, уникання болю. І коли людині, а, людині, наприклад, там довелось пережити зраду, і це їй завдало болю, то вона дійсно буде його уникати. Уникати джерела болю, тобто або протилежної статі, або е, стосунків як таких.
Угу.
І для того, щоб, як ви кажете, зберегти оцей баланс, так, між а, самозахистом і відкритістю, потрібно М, Я так думаю, що потрібно теж, е, ну, е, взагалі-то це людина може робити така психологічно здорова. Так? Це людина, яка може довіряти собі, яка а, вірить своїм органам чуття, що я зараз дійсно вірю своїм очам, що я бачу, що ти мене зраджуєш, так? І я не намагаюся тебе виправдовувати. Я вірю своїм вухам, коли ти мене ображаєш, так? І, ну, теж я при цьому я вмію прояснювати, я вмію задавати питання, я вмію говорити про свої потреби, про свої почуття. І це теж складно. І якраз психотерапія, психологія і існує для того, щоб людина навчалася довіряти собі і, ем, проживати розставання, ну, якось правильно, ну, так менш болісно.
Мгм. Дуже цікаво те, що ви поміт-, підмітили, що ми не запрограмовані на уникання болю. От, е, ну, це точно просто так і є.
Ми не запрограмовані.
Ми запогр-, запрограмовані.
Запрограмовані.
Тобто ти не, е, ти не підеш туди, де конфлікт, якщо ти, е, ну, м, запрограмований.
Да, і, і знаєте, я часто повторюю такий вислів про те, що е, ну, таке, так от ми люди до всього звикаємо, там, ну, до місця нового, ще до чогось, там, до нових реалій. Але кажуть, скільки б вже тисяч років не пройшло, ми не так, ми ніяк не полюбимо там зраду, біль, смерть, страждання, депресію. Чому? Тому що ми просто Богом не були для цього створені. Ми були створені для прекрасного. Дійсно, як ви кажете, ми запро- запрограмовані для хорошого, і ми ніколи це не полюбимо. Нікому не подобається.
Ну так, <laughs> дійсно, це так і є. Ну, тобто ми уникаємо того, що нам некомфортно, те, що нам болюче, те, що нам не подобається.
Е, і ця свідомість, яка ви кажете, що от коли пс-, психологічно здорова людина справді може навіть в такому моменті це все аналізувати, ставити питання, я розумію, що нас таких дуже мало, тому що коли нас наповнює, е, якась, е, образа в цей момент, ми вже не керуємося якоюсь, е,
Так.
Мгм.
стан, як би ми говорили, в стані спокою, так? Коли ми все контролюємо, розуміємо, приймаємо і, ну, оцінюємо адекватно.
Угу.
Так? Е, хочеться також ще поговорити про ці червоні прапорці, бо, е, чудово відкривати своє серце, це про якусь щирість в житті, так? Але коли досвід є, то хочеться розуміти, що є щось однакове, можливо, в різн-, ну, в різних людях, що може нас насторожувати. От які, можливо, ви би окреслили червоні папро-, прапорці, не тому, що там, ну все, я з тобою не спілкуюся, а просто щоб розуміти, що, можливо, тут буде щось <laughs> не те.
Угу. Ага. Ну, типу, на що треба звертати увагу на початку стосунків.
Так, так.
Угу. Я би радила, е, звертати увагу, наприклад, на такі речі, де, м, присутній такий контроль, знаєте, де у людини є потреба знати про кожен твій крок, де ти зараз знаходишся, з ким ти зараз, а коли ти повернешся. Якщо ти, наприклад, не одразу відповів на телефонний дзвінок, то починається такий тиск, а чого ти не відповідаєш? Ну, от такі речі, так. А, можливо, це ще Такий, е, нове таке, е, слово, а, сталкінг, якщо чули, це таке слідкування за людиною у соцмережах. Так? А чого там твій лайк стоїть там у тої людини, а та людина чого тебе лайкає, а чого коментарі, а на кого ти підписаний. Ну, от такі речі мають насторожувати. А ще я б, напевне, добавила газлайтинг. Е, це така форма психологічного насилля, де людина робить певні дії, щоб ти, е, перестав довіряти власній зозулі, як наче,
Угу.
Хм.
та, що зі мною щось не так, а чи дійсно я це бачив, а чи дійсно я це чув?
Вау.
Ну, такі речі. М, що можу ще додати сюди? М, а, такі, знаєте, спалахи агресії, які, е, не обов'язково на, ам, направлені на партнера. Так? А, ну, наприклад, там приніс офіціант, е, холодний борщ, і людина вибухнула. Так? Або ще дуже важливий момент – це коли тебе критикують, е, така непрохана критика, так, де, і вона завжди під, подається під таким соусом с-, допомоги, що я ж хочу для тебе зробити краще, я ж хочу тебе покращити, хоча на це запиту не було. Ну, ось такі речі, я б на них звертала увагу одразу на початку.
Такі дуже приховані, приховані тригери.
Хоча деколи ти подумаєш, ну, так, так що він ж не на мене агресію там проявив, так, а, а десь там, чи, можливо, в-, на роботі ти бачиш людину, чи ще щось.
Так.
Е, добре, е, все-таки, коли варто будувати нові стосунки? От який потрібен період для реабілітації людини, щоб вона от зрозуміла, вона хоче нового початку,
Ну, зараз я готова.
Угу.
там, від чого це залежить?
Угу. Ну, це теж, знаєте, така дуже індивідуальна історія кожної людини, бо ми ж все ж таки дуже різні і індивідуальні. А, і термін у всіх буде різний. Ну, комусь потрібно два місяці, так, і людина вже відновилася, вона може там йти в нові стосунки, а комусь і рік, і три, а навіть комусь не вдається і все життя відпустити колишнього партнера. І м, це дуже таке, така спокуслива ідея, знаєте, як клин клином вибити, заліпити цю рану, свою порожнечу, чорну діру новою людиною. Але тоді ти притягнеш, те, про що ми говорили, увесь свій непрожитий біль у ці нові стосунки. Тобто я б тут спиралася більше не на час, не на термін, так, а на таке почуття, що я вже більш-менш почуваю себе добре, і в мене немає потреби лікувати іншою людиною свої, свої рани.
Угу.
Дякую вам, е, дійсно за ці поради.
Цікаво.
Я не знаю, можливо, ви ще щось би додали на завершення нашої розмови. От, можливо, ви з вашої практики щось більше бачите, на що ми не звертали увагу, коли людина переживає. От.
Таку якесь розчарування, розбиття?
А, угу. Дійсно, всі люди переживають його дуже по-різному, і я стикаюсь у практиці з людьми, які, ну, так сильно були в дитинстві травмовані, те, про що ми говорили, те, що а, їм, ну, от є люди, які дійсно не можуть відпускати людей. Ну, там, знаєте, не психотерапія вже не може допомогти. Ну, тобто у людей, у людей була такого рівня травма, що е, потрібна обов'язково присутність якоїсь людини.
Мгм.
Тобто бувають такі випадки. А бувають випадки, і м, це свідчить не завжди теж про м, таке психологічне здоров'я, так, коли людина отряхнулась і пішла. А це може говорити про навіть іноді про таку, знаєте, як м, м, ну, щось таке про психопатологію, таку, про психопатичність, що були-були стосунки, так, вони закінчились, і людині як наче все одно.
Мгм.
Тобто здорова людина все одно буде переживати.
Мгм.
Як би там не було, стосунки горюються, переживаються, проживаються емоції і почуття.
А чи не є, от мені так цікаво, е, з- зараз в, в контексті останніх декількох питань, е, чому так стається, що людина не може відпустити? Чи це не є на самому початку, що м, а, людина просто ставить, наче в центр свого життя когось іншого, і оце весь його світ?
Так.
От, м, п- виходить так.
Так воно і є. Але це те, що ми бачимо на поверхні.
Мгм.
А там е, в основі цього все ж таки лежить, лежать стосунки з батьками. Все одно, якщо, от те, що я говорила там на самому початку, так, що якщо е, з батьками були складні стосунки, якщо їх дуже не вистачало, або хтось пішов, так, то людина буде проєктувати оці свої зв'язки, оці свої стосунки, любов, так сказати, так, на свого партнера.
Мгм.
І буде потребувати його багато, і буде душити цією своєю любов'ю. Тобто це залежить від якраз від тих стосунків.
Мгм. От як ми всі залежимо реально від, е, від тієї любові, яку ми отримуємо. Тобто всі ми маємо потребу бути любимими, при-, прийнятими.
Всі ми люди соціальні.
І от, е, справді я розумію, що от з любові все починається, все закінчується, бо навіть те саме зцілення від цього, це теж про прийняття і навіть, ну, просто любов до себе, до, навіть до тої людини, яка цього не, в цей момент не вартує, але це допоможе мені насамперед.
Так, так, любов дуже важлива.
Дуже вам дякуємо, пані Ірино, за таку душевну, теплу е, розмову.
І вам.
А, дорогі наші глядачі, нагадую, що сьогодні у нашій студії була Ірина Рубан, психологиня, арт-терапевтка. Ось, власне, говорили про те, як, друзі, мати новий початок після негативної ситуації, стосунків чи розбитого серця. Пам'ятайте, всі ті поради, все це дійсно допомагає, беріть їх до уваги, і хай Господь допоможе вам. Пам'ятайте, є чимало людей, ось, які змогли зробити цей новий початок, новий старт, не зупинитися, не розчаруватися. Адже, друзі, життя продовжується, і воно може бути прекрасним. Пам'ятайте про це.